Ну, друзі, тепер на інший на мозоль. Тільки но побороли гру "Синій кит", де підлітків підштовхували до самогубства, вони вляпалися в нову історію. Юнаки вводять одне одного в такий собі транс і змушують побачити якусь іншу реальність. Там обіцяють подорож, скажімо так, у інший світ довгим коридором і з різнокольоровими дверима. І це я зараз не комп'ютерну гру вам розповідаю, такий небезпечний челендж. Він набирає обертів тепер серед українських дітей. Гру охрестили "Червоні двері, жовті двері". Звідки вона взялася, не зрозуміло, але більшість відео, ну, російською.
Ну і батьки наразі масово публікують пости в інтернеті, аби привернути увагу до небезпечної гри інших батьків і завадити її розповсюдженню серед дітей. Отже, про що новий тренд? Що про нього кажуть спеціалісти і чим ризикують діти? Дивимося далі.
Небезпечний тренд серед дітей та підлітків. Гра "Червоні двері, жовті двері" шириться соцмережами. Там же сотні вірусних відео.
Мені здається, що пора забирати у дітей телефони, поки не сталося біди. Кожен місяць нові небезпечні безглузді ігри, на які діти ведуться. Зверніть увагу, ця зовсім не дитяча гра активно розповсюджується.
Сенс цієї паранормальної ігри – загіпнотизувати учасника. Один із гравців лягає на спину і піднімає руки вгору, а інший масажує скроні і як мантру повторює одну й ту саму фразу.
Ведучий повторює заклинання: червоні двері, жовті двері, будь-які інші двері.
Так підлітки намагаються викликати в уяві картинки світу з коридором, де безліч дверей різних кольорів. Так званий гіпноз триває, допоки учасник не опустить руки. Це сигнал, що все відбулося.
Може бути так, що я собі прям внушив чи внушила, що я дійсно це бачу. Або це може бути моя гра перед друзями, бо я не можу признатися, що я цього не бачу, чи я там якось не так реагую, як реагують інші.
Експерименти діти один за одним повторюють вдома, на вулиці та навіть у школах на перервах. Про такі небезпечні забавки від своєї 11-річної доньки почула Валентина з Одеси.
Вона прийшла зі школи, так, і говорить: я чула, що є така гра "Червоні двері, жовті двері". Я розумію, що якщо донька почне більш поглиблено, можна навіть так сказати, так, вивчати цю гру, їй захочеться це повторити, то для мене це страх. Це страх великий і це якась внутрішня паніка, як у батьків.
І такий ризик великий, кажуть психологи. Вірусні відео з небезпечними іграми викликають неабиякий інтерес у підлітків і бажання спробувати.
Ключова яка історія підлітка – це бути таким, як всі. Тобто підліток, він не хоче виділятися. Для того, щоб тебе прийняли в твоєму ком'юніті, там, або, скажімо так, зграї, да, щоб ти не був білою вороною, ти, власне, маєш відповідати тому, що стає актуальним, популярним.
Але цей тренд має як психологічні, так і фізіологічні наслідки.
Запаморочення, головний біль або непритомність. І теж не впевнена, що всі підлітки вміють надавати першу допомогу, коли хтось знепритомнює. Якщо підліток вразливий, то навіть до певних психічних розладів, які до цього могли не проявлятися. Тому що ми там граємося з диханням, з введенням в певний стан, з масуванням скронь, і це стимулює певні психічні, такі біологічні процеси в організмі, які не є контрольованими на той момент.
А ще як наслідки панічні атаки, страх. Вдень дитина може закриватися від усіх, а вночі погано спатиме, кажуть психологи.
Швидше за все, в неї буде таке тривожність і хвилювання щодо того, щоб заснути, і ці, скажімо так, спогади або сни не повторилися, бо вони неприємні.
Спеціалісти радять батькам бути більш уважними до своїх дітей, запитувати про їхні справи та цікавитися, в які ігри вони грають з друзями, роз'яснювати загрози небезпечних ігор та пропонувати альтернативні розваги та відпочинок.